Сьогодні у нас урочиста подія – це відзначаємо День українського добровольця. Свято це нове, але свято, мабуть, чи не найважливіше в нашій, поряд з іншими державними святами, чи не найважливіше в нашій сучасній історії. Тому що свято цьому лише шість років, лише в дві тисячі сімнадцятому році було, Верховна Рада прийнято відповідний закон. Але саме сьогодні, дев'ять років тому, з п'ятисот перших добровольців самооборони Майдану пішли на тренувальну базу і стали першим добробатом, який захистив і боронив нашу державу. Формат сьогодні буде, формат це буде як зустріч, як бесіда. Не має бути щось офіційне, має бути неофіційно, має бути спілкування. У нас буде сьогодні п'ять героїв, п'ять добровольців, кожен з них зробив свою історію. Один з них, будучи двадцятирічним хлопцем, кинув навчання і разом з батьком зупинив колону з двадцяти шести танків під Дмитрівкою. Інший з них вже понад двадцять, двадцять п'ять років воює з росіянами на різних війнах. Третій пройшов вісім війн, в тому числі з росіянами, проходить далі і брав участь в тих чи інших контрдиверсійних операціях.
В десятому році я звільнився на пенсію. В чотирнадцятому році, дев'ятому, через п'ять років почалась війна, в чотирнадцятому. Все, я був на Майдані, перший е, сьогодні день миротворця, я пам'ятаю, як ми відправляли перші е, батальйони Донбас, Айдар. А так як я військовим, то небагато було, я там інструктував хлопців, одівали їх, все. Потім я знову е, пішов в Національну гвардію України, в силах спеціальних операцій. Знову мене в шістнадцятому, сімнадцятому році я підірвався, контузило, ранило, і мене звільнили. Раз через п'ять років нова війна. Я знову, тому для мене це війна як життя. Е, цікаво те, що коли я прийшов в воєнкомат, мені сказали: товарищ полковник, ідіть, вам треба бригаду давати, все, а є таке Т Р О. І я вам чесно скажу, що, ну, мабуть, за все моє життя мене сама цікава була посада. От я, чесно говорю, я прийняв перший свій батальйон спецназу, деякі у вас ще навіть не народились. В дев'яносто шостому році, прошлого тисячоліття, дев'яносто шостому. І коли я говорив, що а в двадцять другому я був капітаном, прийняв батальйон спецназу, і коли в двадцять другому році говорив, от я вже полковник, і я знову комбат. О, кар'єра, нормально.
І третій раз в армії, і восьма війна, і нормально. Головне, е, е, щоб отак от саме було все в нас добре.
Тобто кожен з них ма- мають свою історію. Один з них випускник академії, який в свій час в цивільному житті і зараз при- прийшов в добровольчий і зразу призвався під час повномасштабної агресії. Тобто кожного своя історія. І наші курсанти мають бачити, що всі ми різні. Але кожен, якщо хоче, мета одна – це боронити, тому що держава одна, і ніхто крім нас цього не зробить.
Перемогти ворога, якщо не і зло навколо себе, бо Російська Федерація – це зараз наразі зло, якщо ми не переможемо зло всередині себе. І саме ті люди, які вчаться в цій академії, вони найчастіше зустрічаються з цим злом і найбільш тонко і глибоко розуміють оці нюанси між злом і е, добром, і тим, як вони між собою в душах людей існують. Просто мій проєкт пов'язаний з війною. З дві тисячі чотирнадцятого року виникла ідея написати першу ікону на ящиках з-під набоїв. З рівно вісім тому, років тому ми презентували цей проєкт в Софії Київській, Верховній Раді України. Відтоді подорожує проєкт світом. Це сто двадцять п'ята локація, шістдесят п'ять міст і п'ятнадцять країн світу.